Дорогі друзі, в першу чергу я хочу висловити глибоке співчуття родинам, близьким загиблих шахтарів на Луганщині. І хочу сказати, що це страшна трагедія. І треба все зробити і діючій владі, і опозиції, і всім, хто може, для того, щоб все ж таки наші шахти працювали надійно, без вибухів, без людських смертей. І думаю, що є що робити, тому що в уряді була розроблена програма, яка передбачала цілу систему захисту шахт від вибухів, від надзвичайних ситуацій. Я висловлюю глибоке співчуття і хочу вірити, що в Україні шахти більше не будуть просто таким чином ховати людей. А друге, що я хотіла сказати, це те, що я вдячна інтернет-виданню «Українська правда», а крім того, всім журналістам, які працюють в «Українській правді», які змогли встановити прямий зв'язок між адміністрацією президента, а значить президентом Януковичем, і управлінням процесом судовим проти мене в Печерському суді. Я хочу подякувати за те, що вони змогли встановити, що заяви свідків в процесі судовому, в якому я приймаю участь, ідуть не від свідків, а йдуть з адміністрації президента. Це говорить про те, що Печерський суд і безпосередньо судилище наді мною керуються в ручному режимі Януковичем і його оточенням в адміністрації. Сьогодні перше клопотання, яке я буду заявляти, це долучити до справи журналістське розслідування «Української правди» про втручання адміністрації президента, а власне і президента Януковича, в мій судовий процес, який вже документально підтверджений. Я думаю, що взагалі з такими журналістами, які є в Україні, диктатурі буде дуже важко опанувати Україну. Я всім журналістам дякую за те, що ви працюєте професійно і віддано, за те, що ви сьогодні з останніх сил утримуєте країну від повного опанування авторитаризму. Всім дякую журналістам.
Шановні колеги, запитання, але в нас одна хвилина. Є запитання?
Всім дякую. Я буду виходити по мірі. Дякую всім.